Всім мої вітання. Зараз знаходжуся в селі Сукачі Вишгородського району Київської області, на вулиці Шкільна, п'ятнадцять. Значить, сьогодні у мене на продаж будинок. Будинок житловий, земельна ділянка двадцять п'ять соток під ним. До нього прокладена така от дорога. Грунтовка, але з твердим покриттям, відсипана щебнем. Вулиця жила. Ось сам будинок. Будинок цегляний, загальною площею п'ятдесят шість квадратних метрів, газифікований, підключено електропостачання. Тут комунікаційний колодязь, в будинок заведена вода. Давайте його оглянемо. Значить, напроти будинку знаходиться господарська споруда типу сарай, теж цегляна. Заведено газ від будинку в сарай. Тобто, давайте почнемо огляд з господарських споруд, а потім перейдемо. Отже, перше приміщення у нас літня кухня або кладова. Теж газ ось заведено до такої старовинної плити. Можна варення якесь закривати літом чи ще щось, щоб в хаті не топити. Далі. Наступне приміщення — це степка. Погреба немає, то є така степка, де люди зберігали картоплю, бурячки, моркву різну. Ось таке. Таке накриття, де можна білизну сушити зимою, чи відпочивати просто з вулиці, щоб в хату не йти. Останнє приміщення називається сарай. Якщо живність якусь плануєте тримати, там курицю, корову, козу, то в принципі місце є де тримати господарство. Ну і там різні такі от приміщення. Лопату поставити де, та таке інше. Пройдемось далі тоді по господарству, подивимося. Так, отже, як я казав, будинок цегляний, криша шиферна, опалення як газом, так і твердогрубками. Значить, є в дворі колодязь.
Город знаходиться ось біля будинку, площа двадцять п'ять сотих разом з будинком. Ось колодязь з водою. Глибина колодязя одинадцять кругів. Садок такий ось є біля хати. Можна поставити якусь палаточку, де тут відпочивати, чи альтанку побудувати, чи щось таке. Так, як я казав, будинок цегляний. Давайте пройдемось в будинок. Отже, в вірандочці у нас знаходиться газовий котел. Газовий котел старого зразка, але опалювальна система вже нового зразка доволі економна. Так, тут у нас є газова плита, готувати їсти, холодильник. Далі пройдемо в будинок. Це така кухня. Така ось у нас кухня. Є на кухні піч. В будинок заведена вода. В принципі, в принципі, якщо піч винести, можна зробити санузел, душ, ванну, туалет на цьому місці. Як ви бачите, парове опалення по будинку. Будинок на дві кімнати. Одна прохідна. Меблі залишаються в будинку. Можна опалювати її, в принципі, цією грубкою. Тут можна телевізор, якусь прихожу, сім'я буде збиратися, собі сидіти, дивитися телевізор, відпочивати. Або молодша, молодші можуть тут бути, тут батьки, кімната для батьків, наприклад. Тут вони можуть відпочивати. Ось грубка, бачите, яка обогріватиме цю кімнату. Ось ще одна кровать, сервантик такий старовинний, такий старовинний шкаф колишній. Все залишається в такому стані, як воно є. Як я казав, площа будинку п'ятдесят шість квадратних метрів, газ, вода, світло, інтернет, все є в домі. Опалення Або твердо, або газове опалення, або пічне опалення. Каналізація викопаний там за будинком. Зараз покажу. Викопаний стан будинку доволі непоганий. Немає особих тріщин, просадок, усадок на фасаді. Вікна треба осучаснити. Дах перекривався років з десять тому. Ось тут якби каналізаційний колодязь. Можна його збільшити, розширити. Перед будиночком є невеличкий садок, виноградник, який затінятиме в літню пору вікна. Тут такий ось палісадничок невеликий біля будинку. Лічильник на електрику. Як я казав, під цим шифером комунікаційний колодязь, перекривається вода, яка йде в будинок. Ось газовий лічильник. Все, в принципі, працює, все, в принципі, діє. Населений пункт доволі якби немаленький, магазини, школи, садочки, все є. Звідси до центру приблизно кілометр по цій дорозі. Трохи пізніше у відео покажу. Значить, в принципі, стан будинку в ході живе, потім оновлюю, роби якісь ремонти. Доволі цікаве рішення. Вартість будинку та інші деталі будуть в описі під цим відео. А зараз вас ще познайомлю трохи з селом Сукачі. Значить, від'їжджаємо від будинку, як ми тільки що оглянули. Кому може бути цікавий цей будинок? Ну, по-перше, його можна використовувати як дачу, адже село Сукачі відоме своїми ставками, де розводять і ловлять рибу. Тому для любителів рибалки це саме то. Другий варіант – це забрати літніх родичів поближче до себе, до Києва, наприклад. Адже в Сукачах є регулярне маршрутне сполучення. В Іванкові є гарна поліклініка. Можливо, цей будинок підійде для молодої сім'ї, адже в Сукачах є школа, садочок, а в самому Іванкові є робота. Вискакуємо на вулицю Шевченка. Два магазини справа і зліва.
Далі ми маємо школа. Ось школа, садок. Далі дорога на Іванків пішла. Ще яка цікава інформація для рибалок. В Сукачах є ставки, де, в принципі, за п'ятдесят гривень можна собі поїхати нормально нарибачитися. Бачите, автівки стоять, це люди заїжджають на ставочки туди. Там ловлять рибку.